Моє вітання, друзі. В коментарях мене запитують, на які стойки і buzz-bar я рибалю, які я використовую на своїх риболовлях. І от я зараз вам покажу в таку невеличку коробочку такий чехольчик. Вміщається в мене повністю весь комплект на 3 вудлища, buzz-bar і стійка від компанії Hirisi. Сам чехольчик такий невеличкий, він має всього-навсього 33 см на 15 і товщина його всього-навсього 7. І от я покажу ближче вам, що там в ньому знаходиться. Компанія Hirisi випускає дуже чудові стойки і buzz-bar для карпової ловлі. І ось, хлопці, в мене розмістилися тут в цьому чехольчику 4 стійки, 2 buzz-bar. Стійки дуже надійні, діаметр 16 мм, всі закрутки металеві, довжина стійки 30, витягується на 50. Все промаркуровано компанією Hirisi. У мене тут повністю весь комплект, що продає компанія Hirisi. Тут в мене знаходяться сигналізатори з додатковими такими фіксаторами вудилищ, вже закріпленими свінгерами на швидкозіймачах на магніті. 3 штучки.
Buzz-bar в мене йдуть на два вудлища. Buzz-bar має 25 см. Це передній buzz-bar, це задній buzz-bar. Задники оці, рогачики, теж компанії Hirisi. Є додаткова фіксація, додаткова така опора для твердих поверхонь. Класна така штука для помостів, для пірсів. Потім покажу, як ми його фіксуємо. Таких штучок в мене 4. Теж є маркування, теж все металеве, ніде жодної пластмаси. Все йде, ну це йде сплав, правда, думаю, що тут алюміній. Але виготовлено дуже надійно. І ще три додаткових опори для м'якого ґрунту. Правда, тут немає маркування, хоча на сайті в них зазначено, що є маркування. І це теж компанія Hirisi. Три таких. Ну і шурупики, щоб фіксувати до помостів оці стаканчики. Ось скільки речей вміщає ця маленька сумочка. І ще є вільне місце для фантазії. І так, тепер розберемо всі ці запчастини по порядку. Для чого вони і що з ними робити. Беремо стіючку. Якщо ми рибалимо на березі, де земля, ґрунт, м'який, глинка, тощо, таке всяке різне. Для додаткової фіксації компанія Hirisi придумала ось таку штуковину для м'яких ґрунтів. Відкручуємо гайку. Діаметр даної оцієї фіксації 17 мм, стійка наша має 16 мм. Дуже чудово фіксує.
Все, закрутили гайку, вона ніде не дівається, дуже якісно тримається. Ви собі її в ґрунт запхнули, відкрутили гаєчку, додатково зафіксували, закрутили гаєчку. Все просто. І потім вже сигналізатор. На магнітику дуже добре тримається, ніде він не дівається. Дивіться. Все чудово. Ну, якщо з цим дуже просто, показую, як зі стаканчиком діяти. Зараз багато комерційних водойм, де вже підготовлюють для рибаків такі комфортні помости, де собі рибалки сидять, відпочивають, сухі ноги. І ось компанія hirisi для таких спеціально помостів зробила отакі стаканчики. Багато я їх різних моделей бачив, але вони придумали дуже чітко. Заднік оцей відкручується і прикручується до помосту. Вам знадобиться викрутка і шурупик. Шурупик іде в комплекті. Просто собі його вкручуєте. Не обов'язково він має бути величезного розміру. Головне, щоб він був не ржавий і вам не зламався. Закрутили, берете стаканчик, вкрутили, стіючку поставили, зажали. Все. І далі сигналізатор. Все працює. Ті ж самі маніпуляції, це я вам показав на одну стіючку. Ті самі маніпуляції можна зробити зі стіючку на buzz-bar.
Хоп. І все добре тримається, все добре фіксується. Всі ці товари для рибалки, стійки, buzz-bar, сигналізатори, додаткові тримачі сигналізаторів. Все можна придбати на AliExpress в такої чудової компанії, як Hirisi. Цією компанією користуються навіть відомі такі рибаки, спортсмени. Багато рибалок, любителів, професійних рибалок використовують ці стійки компанії Hirisi. Вони дійсно чудовий товар. Так що так. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, хто ще не підписався, і очікуємо нове відео. А ми вперед!